Колектив «Росава» був організований з ініціативи музиканта Василя Кашперка. Впродовж 30 років змінювався склад, репертуар, гастрольна карта, яка охопила не лише усі куточки України, а й Німеччину, Італію, Іспанію, Францію, Австрію, Грецію і Японію. Від перших днів створення тернистий шлях артиста долала Надія Недашківська, яка частину свого життя присвятила найдорожчому – бандурі.
Такого інструменту, такого чудового і зовні, і з таким чудовим звучанням немає ніде в світі. Тому ми дуже дякуємо долі своїй за те, що вона нас звела із інструментом, за те, що ми його тримаємо в руках, граємо на ньому, за те, що ми виливаємо всю свою душу, граючи на бандурі, всі свої емоції.
На творчий ювілейний вечір тріо «Росава» завітали представники обласної і місцевої влади, колеги, друзі та рідні. Особливими були музичні вітання від Одеської та Київської філармонії, представлені двома тріо «Мальви» та «Україночка».
Відданість українській пісні, щирість, володіння, досконале володіння музичними інструментами, звичайно, співочий талант. От це визначає сьогодні і статус колективу, і популярність серед публіки.
Як зауважив під час концерту ведучий Володимир Шинкарук, «Росава» – це зірки, які не потрібно запалювати, а на які варто рівнятись.
Третя пісня Лусії Брадецької – це чудова.
Надія Недашківська, Людмила Нестерчук, Наталія Васильєва і сьогодні гастролюють, отримують визнання на конкурсах і фестивалях. А про талант і унікальність їхнього жіночого тріо свідчили, звісно ж, вдячні оплески глядачів.
Не вважайте!